1223 рік. Руські князі звикли до міжусобиць та половецьких набігів. Вони ще не знають, що зі сходу насувається сила, яку світ ще не бачив. Це не просто черговий набіг, це початок кінця Старої Русі. Битва на річці Калка. Перша зустріч із невідомим народом. Все почалося з паніки в степу. Половецький хан Котян прибігає до Києва з дарами. «Сьогодні вони взяли нашу землю, завтра візьмуть вашу». На заклик відгукнулися три Мстислави – Київський, Галицький та Чернігівський. Разом вони зібрали величезне військо, цвіт руського лицарства. Але була одна проблема – у цієї армії не було одного вождя. Кожен князь вважав себе головним. Проти них стояли залізні пси Чингісхана, полководці Субудай та Джебе. Вони використали свою фірмову тактику. 10 днів монголи вдавано відступали. Вони манили руські дружини все далі вглиб степу, вимотуючи коней та розтягуючи колони. 31 травня. Річка Калка. Пастка зачинилася. Мстислав Удатний, галицький князь, не чекаючи інших, кидається в бій першим. Він хоче всієї слави. Але замість легкої здобичі русичі врізаються в стіну важкої монгольської кінноти. Половці не витримують удару й тікають, змітаючи власні ж руські полки. Почалася різанина. Поки одні гинули в степу, київський князь просто спостерігав за цим зі свого укріпленого табору на пагорбі. Київський табір тримався 3 дні. Монголи пішли на хитрість, пообіцяли відпустити воїнів в обмін на викуп. Але слово степовиків не діяло на ворогів. Щойно зброю було складено, почалася страта. Князів не вбивали мечами. Їх поклали під дерев'яний поміст, на якому монгольські командири влаштували свій переможний бенкет. Руські правителі помирали в муках під звуки пісень переможців. З 10 воїнів додому повернувся лише один. Калка стала жорстоким уроком, який Русь так і не засвоїла. Через 14 років онук Чингісхана Батий повернеться, щоб завершити справу своїх полководців. І цього разу пощади не буде нікому.